В Лосятині клубніку вирощую вже понад 50 років. Тобто вже, казати, півстоліття <laughs> займаємося полуницею. А недавно, ще й років 3 назад, почали займатися ще і малиною. А 2 роки назад був започаткований проект кооператив «Лосятинське молочне джерело» за допомогою добробуту громад. На цей рік був відкритий проект новий вирощування полуниць. Тобто називається проект «Розвиток полуничних кооперативів». Цей проект буде на перший початок його буде на 10 гектарах вирощуватися. На слідуючий рік буде на 16 гектарах. І так на протязі 3 років у нас буде засаджено 50 гектарів. На слідуючий рік, як буде врожай вже полуниці, то будуть компанія «Данон» закупляти наші полуниці на йогурти. Так що наші полуниці будуть їсти не тільки в Україні, а й за межами країни.